Друзі, всім привіт! Раночок. Раночок я зустрічаю на такому озерці. Досить старе таке озеро. Для мене дуже знайоме, бо частина дитинства е, е, в школі, коли я вчився в технікумі, е, проходила на цьому озері. Раніше ми тут ловили постійно щуку. Щуку тут було, було багато щуки, е, і якби постійно всі вихідні е, були тут. Але однією зимою, зима була така досить жорстка, досить морозна, і, на жаль, озеро все видохло. Просто вщент все. Ну, тобто риби не осталось. А в позатому році була навесні велика вода, і сюди зайшла риба. Як біла, так і хижа. Щуки зараз тут мало, вона рідко коли попадається, але багато окуня. Окунь, правда, там таких гігантських розмірів нема, але є такий мікроджиговий, лайтовий окунець. Ну, там, хто був, хлопці кажуть, і триста грам попадається окунь. Ну, є особі, звісно, такі добрі, я думаю, тому що хтось повинен був робити малих окунців. Ось раночок, літня спека скоро <laughs> почнеться з, з сонцем. Так що є пару годинок порибалити. Зараз цим і займусь. О, є рибина перша. Ого, що воно таке? Ого. Щось воно таке. Ого. То ви поняли. Начебто прийшов на окунця. Щось таке дебеле клюнуло. Чи то такий дебелий окунець, щука вроді не повинна бути. Але таке як щука. Щоб ви розуміли, у мене до дванадцяти грамів. Ого, ніхера собі. Я шибу, блін. Оце клапоть клюнув. Щось я не сподівався на такий розмір окуня. Що буду виважувати. Тільки подивіться, он який клапоть виліз. Ну, зараз спустюсь до водички. Тут хоч якось можна його, може буде підняти.
Блін. Ну, ви бачили цей розмір. Єсть. Знов хороший. Знов добрий окунь. Ти поняв? Ого, ого. Оце навалює. Знов гарний кабанчик. А ввечері були, були такі ладошечні окунці. Дрібні геть. Так, окунь то добрий, але ж тут дуже, дуже високо. Ну, це не такий добрий, як був той. Але теж розмір. Ну, зараз спробую підняти його. І трошки будемо викидати нагору. Один, два, три, чотири. О, подивіться на цей розмір. Ну, той був в два рази більший, але це теж досить крута рибина для цих місць. Так, знову приманочка від YUOR BAIT. Ось такий черв'ячок. Такий неактивний слаг. Ось такого кольору. І дав такого окуня. І бабах. Є. Ого! Та та ви, блін, подивіться ж. Що воно коїться? У мене Black Swan сьогодні до дванадцяти грамів. Трьохдюймовий той він заїдає і просто гне вудку. Дивіться, що робиться, блін. Та я на Дніпрі так не ловив. Останній раз у кущі. А, у водорослі зайшов. Виходь, дядьку. І знову. І знову подивіться розмір. Погано вагів не взяв з собою. Але ну це круті окуні. М? Я спеціально не ставив дрібний мікроджиговий силікон. Взяв три дюйми сразу поставив. Ну, щоб максимально відсіч дрібну рибу. Але я не думав, що будуть такі окуні.
Виматував приманку і клюнув невеличкий окунець. Вже піднімав під берегом і такий невеличкий клюнув. Є. Це набагато дрібніший. Дивіться, тяну цього окуня, за ним ще от виходили окунці. Он, дивіться, ще виходять. Ще, ще, ще виходять і виходять. Опа. Ну, теж невеликий, але, але три дюйми в шахті. Такий заглотив. Ну, я думаю, що він виживе. Є. Є. Дає такий супротив непоганий. Ого, ого, ого. Я маю надію, що то такий, як перший, я не зроблю такої помилки. Да, це непоганий. Досить непоганий окунь. Мабуть, більше, ніж були до цього. Я маю надію, що це такий, як перший. Я його якось спробую все ж таки побороть. А може, мені просто так кажеться. Тяне прям так в кущі. Парається там. Давай, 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 друг. Дуже не можу форсувати теж. О, так, це теж добрий такий. Трошки менше, ніж перший, але теж гарна рибина. Подивіться, який гарбиль. Ось тут, мабуть, спустюсь трошки. Що погано, нема підходу до води. Ну, але зараз буду брати вже за флюрокарбон, а не за шнура. Опана.
О, ви подивіться. Ви тільки подивіться на цю рибину. Десь застібка підвела. Щось сьогодні не йде з риболовлею. Подивіться на цей розмір. Ну, це просто, блін, кабаняка для такого е, озера. Такий окунь. Ну, це порядку десь чотириста грамів. триста, ну, триста по-любому, чотириста, <laughs> мабуть, до п'ятисот йде. Дивіться, який він красунчик. Це просто я не очікував такого. Застібка розігнута повністю. І отакий окунь. Ну, це треш. Який красунчик. Просто розмір бомба. Чесно кажучи, я не був готовий. Дивіться, окунь ганяє мальку. Е, чесно кажучи, я ну, не був готовий до такого. Я сьогодні взяв з собою вудка, якби в мене готова, а ось шнур та застібки чомусь не готові. Я взяв з собою тоненький флюрик, ну, по тому, типу, порибачу малого окуня такий вранці. Я знав, що ці застібки у мене такі вони слабенькі. Думаю, ну для ульта, якби піде, крупної риби, якби я не планую ловити. Але, блін, такі окуні, <laughs> це просто якийсь треш. Я, чесно кажучи, якось він мене застав врасплох. Просто. Отже, друзі, давайте трошки по снастях. Розповім, чим я сьогодні буду користуватись, і почнемо риболовлю. Е, значить, сьогодні теж Black Swan, але до дванадцяти грамів. Е, від трьох до дванадцяти, два п'ятдесят чотири длина. Е, ці, це лайтик, який прийшов на зміну мого Skyline. У мене був Skyline, хто дивиться канал. Я досить довго, Skyline до чотирнадцяти грам був, я досить довго їм прорибалив, але прийшло, прийшов час, коли потрібно щось змінювати. І я як би трошки обновив. Спочатку я порибалив Black Swan до вісімнадцяти, ой, до двадцяти одного, він мені дуже сподобався, і я вирішив обновити і купити собі ось такий Black Swan.
Е, палка крутезна, кидає, чуєчка на висоті е, виважування риби, все круто, тільки погано ціна. Ціна кусуча. І нема хукіпера. Опять за цю ціну нема хукіпера. Ну це треш, можна було б. Я розумію, що це мінімал, такий чорний спінінг без всяких пантів, без всяких там яких яскравих надписів, але маленький хукіпер можна було доложити. Е, Сьогодні катушка Вейнфорд, дві з половиною тисячі, Shimano. Взяв ультралайтову катушку. Чому? І шнур теж ю джі кей, апгрейд, чотирьохжильний. Взяв нуль три по японській класифікації. Чому взяв такий комплект, ну таку катушку поставив? По-перше, на лайтовій катушці у мене нема шнура. Якби я був на роботі вчора, і сьогодні вранці так спонтанно зібрався на рибалку, і мені якби нема було чого взяти з катушки, бо нема шнура там, мало дуже, на викид не хватає. Тим паче, мені потрібен був далекий закид на малих вагах. Я сьогодні кидаю п'ять-шість грамів, і мені потрібно було докинути аж до мілини і за мілину, і витягувати по мілячку на глибину. Тобто з цим воно все справилося. Ось такий комплект по приманках. Сьогодні працювала гарно оця приманочка. Ось такий черв'ячок. Ось такий. Не видно. Ось такий от. Це приманки YUOR BAIT. Я вже про них розповідав того разу на ну, попередньому відео. Е, але е, от якщо на Дніпрі е, я ловив, це були великі глибини, це була течія, я е, ловив на віброхвости, там два і чотири дюйма, три дюй, до трьох дюймів, е, то тут кардинально змінені умови ловлі, це закрите озеро, це стояча вода, і сьогодні мені було потрібна неактивна приманка. Неактивна приманка не дуже великого розміру, але щоб її хтось мог, могли всі заїдати, від маленьких окунів до великих. І ось оцей черв'ячок, три, кажеться, три дюйма, дуже велика така, ну, величенька приманка, як на окуня, але за її форми прогониста, тоненька, тим паче це слаг, е, окунь, як малий, так і великий, е, дуже гарно її заїдає.
Е, ці приманки робить наш майстер місцевий. Ну, кому буде цікаво, я в посиланні, в описі постав-, оставлю посилання на його Facebook-групу, і ви там можете зайти, подивитись прайс, написати йому в приват, е, тобто, ну, побалакати, о, яко може замовити собі щось, або просто подивитись, е, які приманки він робить. Там багато моделей, багато кольорів, кольора всі класні, вони такі, ну, досить насичені, е, ну, гарні, е, око радує, око рад-, радіє просто від цього. Круто так ставиться до своєї роботи майстер, і гарні, е, фу-, о, відливає приманки, гарної якості, гарної і гарних кольорів. Так що, кому по-, потрібно, переходьте в опис. Перший, перша силочка буде, це на його Facebook-групу, там уже напишете йому в приват і зможете заказати його приманки. Ось так. Рибка клює майже з одного місця. Он, дивіться, на ходу тянув, є під верхом. Можна спробувати якусь оберталочку або якусь коливалочку. Окунь активно харчується навіть на поверхні. Це круто. Зараз можна спробувати якусь вертушечку. Поки клює з одного місця. Там от це косичка така, і вона виходить в підводну коску таку. На неї там півтори-два метра глибини. А, водорості підзаросша вона така. Є навіть трошки ракушечки. І ось на неї стоїть от такі кабасики. Он окунь до-, до-, доганяє, клює, блін. Їх куча ціла. Цим теж дрібний поверху схватив. Є. Не крупний. Та ні. Що ще й впирається. Пана. Ось. Повставив оберталочку і клюнув окунець такий.
Спробую тут порибалити. Може, тут десь біля лататів буде окунь. Є! Ого! Ого! Біля лататів є окуні теж непоганого розміру. Та-т-т-т-т-т. Оде є. Опа. Та тихо, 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 тихо. Ось дивіться. Теж біля латаків на оберталочку. Але гарний такий розмір. Ну, і звісно ж ми його відпустимо. Так, чому тут я обловлюю е, оберталкою? Тому що тут а, силікон, якщо спустити на дно, дуже багато трави. І якби силікон буде прям пробивати цю траву, і я не зможу зробити нормальної проводки. Ну, тут був один окунець, який хотів клюнути більше, поки що нема. Було клювання, окунь з'їв приманочку. Так, от час перекинув оцю коску, що я казав, мілина така посередині. Ось я на ній починаю залазити. І тут я проводку таку роблю, ну, з маленькими підкидами. Чому? Вся рибка стоїть на той коски, на мілині, то одне із перспективних місць. І тому я е, стараюсь тримати ту приманку як надовше є, як на можна довше на той мілині, де є риба. На глибині нема, глибина йде від коски до мене під ноги, і глибина йде на ту сторону. І тобто там стараюсь потримати свою приманку. І окунь там досить гарно заїдає тоді силікончик. Опа, є. Є ще окунець.
Та ні, це не окунець. О-хо-хо, це карасець. І досить, я вам скажу, дебелий, блін, карась. Зараз нехай погуляє. Трошки повністю вимориться, якщо не зійде. Такий гарний карасик клюнув. О, вже під, підход підійшов майже до мене. Тихо, тихо, тихо. О. Дивіться, який лаптик клюнув. Подивіться, який клюнув красень. Я не знаю скільки, ну грам п'ятсот-шістсот, мабуть, в ньому є. Дивіться, все по-чесному, у рота, як полагається, отакий карасяка. Дебелячий клюнув. Три дюйма, силікончик від YUOR BAIT. Не пам'ятаю, як моделька називається, така, черв'ячок неактивний. І отакий карасямба клюнув. Карасик гарний такий. Заберу одного. На жарьоху карася можна. Це окунь хай розмножується, а такий карасик хай можна взяти додому. І знов отакий кабанець клюнув. Ну дивіться, ну це просто для таких місць, це просто кабаняри клюють. Дивіться, який гарний він. Клас. Насправді, ну дуже крутезна річ. Половить таких окунів на лайтик, це просто, блін, бомба. Шилковка. Ну, добре. Є. Невеличкий. Зійшов окунець.
Є. Є, є. Є ще окунчик отакий. Отакий ось. Отже, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля моя. Е, так вийшло, що це рибалка одного місця. Майже є де поодинокі такі клювання рибки, але локальна рибка стоїть на такому, на такій мілині, де є тверде дно таке, трошки травки і трошки ракушки. І ось там вона стоїть і активно кормиться. Та і сонце вже піднялось, досить так жарко стало. І треба зматуватись просто додому. Задоволення просто купа получилась, гарна риба клювала, гарного розміру. Так що, ну, просто рибалка получилась, на мою думку, бомба. Це середина літа, закритий, закрита водойма і клює така гарна рибка, ще й активно, це просто круто получилось. Отже, кому сподобалось, обов'язково підпишіться, поставте пальці вверх, коментуйте, питайте, я завжди відповім на ваші питання. Питання. Е, в описі будуть посилання на сілікон YUOR BAIT, на мій канал, на Facebook, на instagram, так що теж залітайте, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.